Друзі, зустрічайте в продажу Peugeot 508, 2013 рік, 222 тисячі кілометрів пробігу. Сіренька, гарненька, на гарних фарках ледовських, 18 диски в нас. Це двохлітровий дизель, гібридний. У машинки також повний привід. Так, по салончику. У нас гарний шкіряний салон з електрорегулюванням, пам'яттю сидінь. Також комплектація двохзонний клімат, підігріви сидінь, круїз, мультикермо ось таке гарне, в гарному стані, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп. Величезна у нас панорама зверху мається. Повний електропакет. Ось такий позаду салончик. Тут шкіра просто в ідеалі. Багажничок у нас з електроприводом. Кнопочку нажали, все відкрилось. Там знаходиться, до речі, батарея. Все, кнопочку нажали, машинка закрилась, двері закрились. Ціна на це авто буде в описі нижче. І також не забувайте, що дану автівочку ви можете придбати у нас у лізинг з першим внеском всього 2200 доларів. І також у нас є послуга Trade-in, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.